Всім привіт! На ремонті ось такий прикольний велосипед на ось таких широких шинах. Керування тут відбувається за допомогою дисплея 866. Такі зеркала. Є ось таке кріплення під мобільний телефон. Також є USB роз'єм, щоб можна було заряджати. Двигун тут у нас 500 Вт. Десь тут був напис. Зараз я подивлюсь. Ось. 500 Вт можна бачити. Проблема тут яка? Він не вмикається. Я вже знайшов причину, чому він не вмикається. Проблема в контролері. Контролер у нас стоїть ось тут. Я його дістав. І яка в нас проблема? Ось такий контролер стоїть, 48 вольт, 23 ампера. Бачите, що сталося? Тут так все красиво погоріло. Я спочатку думав, що тут вигорів мосфет, але коли подивився, побачив, що тут стоїть ось такий модуль. Получається така мікросхема суцільна. Зараз я спробую розібрати і подивитися, що це там за номер. Не знаю, чи вийде це все відремонтувати, тому що тут дуже так все серйозно погоріло. 48 вольт, замикання, і тут вже шия така, як дуга. Працює як зварюваний апарат. Ось так це все виглядає. Ну, зараз спробую випаяти. Перед тим, як випаювати, помив цю всю плату, побачив, що тут досить серйозні пошкодження. Ось можна бачити, як сплавилися всі дорожки. Ця плата, напевно, двохстороння, а можливо і трьохстороння. І так красиво тут все погоріло. Я не знаю, чи вдасться це все відновити, навіть якщо я знайду ось цей такий модуль з цих мосфетів. Бачите, як він виглядає. Ніжки тут досить великі. Напевно, має можливість хороші струми витримувати. Помив і побачив ще один такий цікавий момент. На платі написано, що вона на 36 вольт. А на корпусі у нас пише, що контролер на 48 вольт. Цей електровелосипед має Все електрообладнання на 48 вольт, а плата всередині стоїть, на якій написано 36 вольт. Можливо, цей контролер є універсальний і може працювати на 36 і на 48 вольт, але написано тут просто 36 вольт. Можливо, таке, що він просто працював на піках своїх можливостей по напрузі і згорів із-за того, що він на 36 вольт. А було тут набагато більше. Не знаю. Велосипед новий, він зовсім трішки поїздив. І ось така поломка. Не знаю взагалі, чи мені вийде нормально випаяти це все, тому що тут такі товсті ніжки і так все класно пропаяно. Можливо, просто візьму зараз і акуратно ось ці ніжки полотном по металу підпиляю і відламаю, щоб потім, якщо потрібно буде, буде легше по одній ніжці повипаювати. Ось така ситуація з цим всім контролером. Взяв я гравер і відпиляв всю цю збірку. Тут деякі числа вигоріли, не читаються. Ось така назва цього всього. Пробував в інтернеті щось загуглити, нічого не знаходиться. Сам контролер підключив зараз до велосипеда. Ось так. Звідси його випиляв. Якби не була пошкоджена ось ця плата, не погоріли тут ті всі дорожки по управлінню цими мосфетами, можна, можливо, було б поставити окремо мосфети і спробувати запустити цей контролер. Але не знаю, чи варто витрачати на це час і гратися з цим всім. Ще невідомо, чи взагалі вийде так зробити. Це просто один із варіантів. Підключив тут все, щоб перевірити, чи в нас працює сам дисплей. Я перевірив, запускається. Ось бачите, такий кольоровий. Зазвичай вони тут такі монохромні йдуть, а цей кольоровий. Пробіг 41 кілометр.
Ось така ситуація. Потрібно, напевно, шукати, чим замінити, або шукати цей рідний контролер, такий, як тут стояв, або щось схоже, щоб сюди поставити. Взяв я цей модуль, думаю, перевірю, можливо, хоч один MOSFET тут робочий на ньому. Підпаяю зараз дротики, візьму ось такий приборчик і подивлюся, що воно там показує. Але взяв мультиметр і на всіх ось цих силових контактах, які тут є, у нас короткі. Ось беру мультиметром, продзвонюю. Всюди коротке замикання. Не знаю, можливо, тут якась інша послідовність під'єднання того всього. Схему я не знайшов в інтернеті, тому вирішив подивитися, як працює колесо. Під'єднав ось такий приборчик. Зараз подивлюся, як працюють датчики хола. Ось можна бачити, датчики хола працюють. І фази у нас також працюють. Думаю, що колесо наше працює, потрібно просто замінити контролер. Почав я шукати, чим можна замінити ось цей рідний контролер. І на сайті LVL я побачив, що продається контролер, який може працювати з цим дисплеєм 866. Я такий дисплей маю. Взяв, подивився на фотографію, як дисплей біля контролера знаходиться. Знайшов схожий корпус і ось так прикинув. Бачите, фотографія і те, що я маю. Думаю, ну приблизно так воно все виглядає. Значить, такий корпус мені сюди, в принципі, влізе. Я так подивився, там дротики вложити і все буде гаразд. І приходить мені цей контролер. І виглядає він ось так. Розмірів тут ніяких не пише. Як ви думаєте, воно схоже, наприклад, так як на фотографії тут? <laughs> Я не знаю. Можливо, воно ось тако фоткалось, ось так. Для чого ця фотографія з дисплеєм? Я орієнтуватися по розмірах тут ніяк не можу. Звісно, цей контролер мені сюди аж ніяк не підійде. Що, буду шукати десь інший.
Приїхав мені інший контролер. Виглядає він ось так. 48 вольт, 22 ампера. Ось такий тут стояв. Можна бачити, що ось довжина така сама. Трішки відрізняється він так по ширині. Більший за те, що стояв тут. Але я так подивився, по ідеї він має сюди поміститися. Що, зараз буду пробувати підключати. Поставив я цей контролер на своє місце. Ось так це все виглядає. Досить так плотно тут все влізло. Залишиться тільки взяти, закрутити кришку. Використовував деякі роз'єми старого контролера, тому що тут були не такі. Під'єднав, перевірив. Сигнал є. Освітлення працює. Зараз спробую крутнути ручку газа, показати, що працює двигун. Так, двигун працює, гальма працюють, я там дивився на дисплеї, все висвічується. Також працює наша система ПАС. Не спрацювало, тому що потрібно там на дисплеї увімкнути. Пробуємо ще раз. Можна бачити, система ПАС також в нас працює. На дворі в нас ніч. Я зібрав повністю цей велосипед. Перевірив, все тут класно працює. Побачив таку річ. Тут можна зайти в сервісне меню, натиснути одночасно кнопку плюс і мінус. І ми можемо тут міняти деякі параметри. А на цьому дисплеї цього зробити не можна. Вони тут, я так розумію, зашиті один раз і змінити їх не можна. Ми можемо просто переглянути, що тут і як стоїть, а міняти тут не можна. Ось така цікава річ, перший раз таки побачив. Зазвичай на цих дисплеях можна міняти різні налаштування. Освітлення також все працює, я вже вам, в принципі, показував, що воно світить. Також сигнал. Ось нажимаємо на гальма, у нас відображається значок, що натиснуті гальма. Якщо натиснути, потримати кнопку мінус, У нас вмикається ось такий пішохідний режим, але щось занадто швидко він крутить. До 25 км розганяється. Також цією кнопкою мінус на цьому велосипеді можна увімкнути круїз-контроль. Зараз я спробую вам показати. Велосипед зараз стоїть в мене на ось такому стульчику невеличкому, щоб заднє колесо оберталось. Зараз спробую. От набираємо, даємо газу, набираємо якусь швидкість і зараз натискаємо кнопку мінус. Так, я натиснув. Ось, можна бачити, світиться в нас значок круїз-контроля. Щоб з цього режиму вийти, нам потрібно або дати газу сильніше, або натиснути ручку гальм. І виходиться з цього режиму. В принципі, все тут стандартно з таким дисплеєм. Хто користувався, той знає. Велосипед такий непоганий, я тільки що пробував трішки тут проїхатися. Досить так комфортно їде. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.